Друзі, усім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! Сьогодні завітав, друзі, на свою сою. Думаю, подивлюсь, як вона, в якому вона стані знаходиться, ну і заодно покажу вам її перед тим, як будемо її обмолочувати. І що ви думаєте, друзі? Вона вже на процентів дев'яносто дозріла, вже де-не-де практично все листя скинула. Значить, отакі бобики у нас гарненькі, без усіляких хвороб. Отака загальна її картина. В принципі, непогана на вигляд соя. Перший рік, нагадаю, цією соєю займаюся. Ну і бачите, невеличкі отакі недогони. Можливо, потрібно було зробити е, десикацію цієї сої, але це додаткова витрата. Плюс міняти цю всю сою, ну, не хочеться. Закріплення, друзі, нижніх бобів тут не дуже радує, тому що дуже низько, сантиметрів п'ять. Взяв з різних місць різні стебла. Бувають отакі, бувають взагалі отакі маленькі. Значить, отаких стебел на один метр виходить десь десять-дванадцять штук. Е, значить, зараз пообриваю ці всі боби. Поїду додому, друзі, і зважу приблизно, скільки буде це все важити, щоб хоча б для себе уявляти, що мене може очікувати по врожайності. Коротше, що ж, шановний колектив, приїхав я додому. Значить, що ж, беремо мисочку, беремо наших бобів і беремо кухонну вагу і будемо приблизно визначати, скільки в нас вийде врожайність. Це, звичайно, неправильно зараз це все рахувати, але ми візьмемо це все по мінімалках. Плюс-мінус, я думаю, там буде двісті-триста кілограм похибки, ну то така справа. По-перше, давайте подивимося, які у нас боби. Отака у нас соя. Вона вже, можна сказати, дозрівша, і її вже можна починати молотити. Ну, ще трішки, декілька днів почекаємо. Чотири рослинки вирвав, із цих чотирьох рослинок у нас вийшло, друзі, двісті п'ятнадцять зернинок, двісті п'ятнадцять бобів. Ставимо наш слоєчок. Так, таруємо по нулях. Будемо засипати сою. Нехай навіть і так буде. Як бачите, двісті п'ятнадцять бобів заважило у нас двадцять шість грам. Тобто, коротше, якщо поділити на тих двісті п'ятнадцять бобів на чотири рослинки, вийшло п'ятдесят три штуки. Ну, ми візьмемо п'ятдесят, це буде більш справедливо. п'ятдесят штук, одна рослина. У мене, друзі, на один метр таких рослин від восьми до дванадцяти штук, в середньому, коротше, десять. Ну, але ми візьмемо по мінімуму. Тобто візьмемо нехай вісім е, штучок на один метр. вісім штук один метр. Що в сумі дає, так як ми вияснили, п'ятдесят бобиків в одній рослині, чотириста штук. чотириста штук, чотириста зерняток виходить на один метр довжини. Сіяна ця соя, друзі, на міжряддя чотирнадцять сантиметрів, але ми візьмемо п'ятнадцять, тому що сошник міг десь там трішечки гуляти, він має свобідний хід, тому візьмемо, грубо кажучи, п'ятнадцять сантиметрів. п'ятнадцять сантиметрів міжряддя. Тобто у нас на один гектар виходить шістсот шістдесят шість рядків. шістсот шістдесят шість рядків. Що ж, значить, ми визначили, скільки у нас рядків в гектарі є і скільки в нас бобів дає на один метр довжини е, ця соя. Тобто чотириста бобів. Значить, на сто метрів, сто метрів, один рядок рахуємо, будемо рахувати сто на сто, один гектар, щоб так було легше визначати. <clears throat> Получимо сорок тисяч бобів. Ну що ж, тепер ми вже знаємо, скільки у нас в одному рядку буде бобів. Це приблизно сорок тисяч штук. Ну і ми маємо е, масу двадцять шість грам з двохсот п'ятнадцяти бобів. Я вже це все перемножив, поділив, і вийшла у нас маса тисячі насінин сто двадцять грам. Значить, тисяча насінин – це сто двадцять грам. Тепер ми вже знаємо, що у нас тисяча насінин важить сто двадцять грам сої. А так як в нас в рядочку є сорок тисяч сої, значить сто двадцять грам множимо на сорок. І це виходить один рядок чотири і вісім кілограма. Тобто у нас в одному рядку можна буде зібрати чотири і вісім кілограма сої. Ну і тепер отих чотири і вісім кілограма будемо перемножити на шістсот шістдесят шість рядків, так як у нас міжряддя п'ятнадцять сантиметрів. І це виходить приблизно один га, три тонни і двісті кілограм. Ну це, звичайно, не повністю висохша соя. Потрібно зробити по-любому скидку. Ще нехай візьмемо десять відсотків вологоскидки. Допустимо, що вона зараз там має двадцять відсотків. Тобто мінус десять відсотків віднімаємо мінус триста двадцять кілограмів. І ще десять відсотків віднімемо на, на втрати, так як е, по-любому всі стручки ми не заберемо, це сто відсотків. Якісь там лишиться, це все-таки простий комбайн без жатки, флекс, це ще мінус триста двадцять кілограм. Ну і ще давайте візьмемо мінус п'ять відсотків на якісь там е, випадки нештатні, соя стріляє, чи там ще комбайн погубив, усіляке буває. Мінус п'ять відсотків, це у нас виходить сто шістдесят кілограм. Ну і тепер від цієї ваги, яку ми з гектара мали б отримати, три тонни двісті кілограм, віднімаємо триста двадцять, це волога мінус десять процентів, ще триста двадцять на втрати то, що комбайн не міг зрізати нижні стручки, тому що там все-таки сантиметрів п'ять вже починає кріпитися стручки. Ну і ще мінус п'ять процентів, це там, кажу, вистрілює соя, комбайн погубив ще мінус сто шістдесят кілограм. І це в нас виходить, друзі, приблизно дві тонни чотириста кілограм. Отаку кількість сої ми маємо отримати з гектара. Ну, якось так, друзі. Не знаю зараз по чому там соя. Вроді би кажуть триста сорок доларів. Ну, не знаю, тут в нас на Львівщині я сумніваюся, що така висока ціна. Ну, якщо буде по триста, це вже буде добре. Звичайно, в кого які ціни по областях, пишіть, буде дуже цікаво почитати. Ну і хто знає на Львівщині, то тим більше напишіть, де і по чому зараз нас приймають цю сою. Получається досить, думаю, непогано. Якщо дві тонни чотириста кілограм у нас буде получатися з одного гектара, враховуючи, що перший рік цією соєю займаюся, друге це сіялась е, китайською сівалкою, і третє не давалося ніяких міндобрив. Я думаю, що буде просто шикарний результат. Ну, звичайно, це все покаже прицеп, і тільки тоді буде ясно, чи мої оці підрахунки будуть такі, як вони зараз є. Ну, надіюся, що так і буде. І це я взяв, друзі, мінімальні підрахунки, так як рослинок де-не-де є дванадцять штук, інколи буває чотирнадцять штук на одному метрові. Ну і, звичайно, можуть бути якісь пропуски, тому це все ми враховуємо і беремо мінімальну кількість вісім рослин на одному метрові. Коротше, за тиждень будемо молотити і подивимось, що там в нас вийде. Поки ця цифра мене влаштовує. Ну, але кінцевий результат, звичайно, може бути інший. Ну, але це ми взяли мінімальні підрахунки і відмінусували ще двадцять п'ять процентів на усілякі втрати і на вологу. <clears throat> Подивимося, поживемо, побачимо. Що ж, друзі, дякую за перегляд. Будуть якісь запитання, як завжди, пишіть в коментарях. Особисті запитання, як завжди, пишіть на електронну адресу, яку знайдете в описі під кожним моїм відео. Наостаток хочу всім побажати міцного здоров'я, гарних врожаїв і не забувайте, любіть, поважайте свою техніку, та вона вам віддячить. Тим ж самим все, па-па.